Мотивація пацієнта – це половина успіху в ортодонтичному лікуванні. Так, сучасна ортодонтія – це точна діагностика, індивідуальний план і командна робота лікаря з пацієнтом. Але скільки б ми не вкладали знань, досвіду, технологій, результат значною мірою залежить від внутрішнього бажання пацієнта. Бо мотивація – це готовність пройти шлях до змін, дисципліна у повсякденних ортодонтичних задачах, носіння еластиків, чистці зубів та своєчасне відвідування контрольних візитів. Дуже важливо розуміти, навіщо ти це робиш. Найкращі результати я помічаю саме в тих пацієнтах, хто приходить з вогником в очах. Вони не просто хочуть рівні зуби, вони мріють про нову якість життя. І коли через рік-два лікування я бачу, як змінюється їх усмішка, постава, з'являється впевненість в собі, я розумію, що це був саме наш спільний шлях. Часом мотивація з'являється не одразу, і це також є нормою. Буває достатньо лише побачити, що зміни можливі, і з цього починається рух. Почніть з бажання та самомотивації, все інше зроблю для вас я. Запрошую вас на консультацію, якщо ви давно про це думали. Можливо, сьогодні саме той момент, коли варто почати.